З вашого дозволу перейдемо до так званого російського питання. Одна з ваших тез про те, що в Росії, історія Росії – це безкінечне божевілля з короткими світлими паузами. Що робить цю божевільну державу такою витривалою, імперію такою витривалою?
Ну, перш за все, хочу сказати, що це не моя фраза, це я цитую Дмитра Чижевського. Хоча я не знайшов першого джерела, але я це бачив. Хтось цитує Чижевського з тією фразою, що історія Росії – це безконечне божевілля, так, безконечне божевілля з коротким світлим інтервалом.
Ну так. А я вже вас.
Це перше. Друге, якщо говорити про причину, про джерело, про коріння того всього, то я думаю, воно визначається одним словом – самодержавство. Самодержавство – це не просто погане слово, лайка, а це певна політична система, де політичний лідер не відповідає ні перед ким, і ні перед чим. Теоретично перед Господом Богом. Але, знаєте, відповідати перед Господом Богом – це перед ніким не відповідати. Тобто він концентрує свою владу в своїх руках одноосібно, немає жодних противаг його владі, і він може робити все, що заманеться. Знаєте, послати на війну, завоювати чужі території, ну, бачите, що робиться. І дуже важливо, що це є, що тут немає різниці, чи це є московський цар, чи російський імператор, чи це генсек Комуністичної партії Радянського Союзу, чи президент. Це є той самий паттерн. Це є той паттерн, зразок, який був універсальним, глобальним в всьому світі, тому що майже в всьому світі були такі одноосібні правителі. От, тільки що самодержавство – це найгірший тип такого, як би сказати, тип такого, ну, монархії. Якщо пам'ятаєте, Аристотель у своїй політиці казав, що це найгірший тип монархії, і то тиранів обов'язково треба вбивати. Він казав, що це навіть робить честь. Власне, звідси маємо цю, знаєте, вбивство Цезаря Брутом, що Брут, він вважається республіканським. Але він вважав, що вбити тирана – це не злочин, це не гріх. Це навіть обов'язок громадян, тому що у нас на надто велика, велика, велика загроза. Тобто система Росії полягає в ній, що Росія ніколи не змогла себе політично модернізувати. Ніколи не могла розбити цю систему. Хоча декілька разів пробувала. От, в 19 столітті, в 17 році, за час Горбачова пробувала це робити, але це не вдається. Тобто, що б вони не робили, я казав, Чорноморді не входить одно і те саме, входить КПРС.
Угу.
І це є проблема.
Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Але тоді дозвольте таку невеличку провокацію. Якщо ваші слова сумувати, то виходить, що самодержавство набагато ефективніша модель, ніж ліберально-демократична. Бо люба демократія давно вже розвалилася, а Росія стоїть і стоїть. Ну, виходить, що так.
Якщо залежно, які ми вживаємо, яку ми вживаємо перспективу. Бо якщо ми говоримо історичної перспективи, самодержавство є жахливо нестабільне.
Тому що вона завалюється час до часу. Завалилося в 17-му році, завалилося в 91-му році. Причому після великих втрат населення, нерозумних втрат, які всі інші, знаєте, це є. Тобто воно може бути стабільне якийсь час, але коли проходить дуже якась велика криза, чи то війна, чи то просто смерть самодержавця, знаєте, це насправді являється, що ця вертикаль ламається, дуже швидко ламається. Тобто вона може є стабільна як вертикаль на короткий час, але її дуже легко зламати в випадку кризи. Європа не має цієї вертикалі, тому Європа стійкіша. Дуже важливо, тому що, знаєте, вона має систему рівноваг і горизонтальних, які краще тримаються. То тут Європу тяжко зламати в тому сенсі. Тому я не сказав би, що це самодержавство, ця модель, може мобілізувати сили на коротшу мету для виконання дуже, які, знаєте, амбітних планів. Але на довготривалу мету вона не має якихось великих шансів, тому що вона заламується час до часу. Вона проводить політичний криз, розв'язки яких часом бувають гірші за саму кризу.
Ну, тобто, фактично, Росія досягає якогось піку, назвемо це таким словом, розквіту, не знаю, чи зміцнення під час правління соціопатів. Петро І, Іван Грозний, Ленін, Сталін, а потім починається поступова деградація.
Можна сказати, деградація не починається криза, і тоді починається якась перебудова, умовно чи відлига, яка, в принципі, нічого не проводить, тому що до нової кризи, до нового якогось, знаєте, типу самодержавця. Тут, я думаю, ключова проблема російської історії, яку росіянам поки що не вдалося подолати. Як казав Юрій Афанасьєв, російський історик, що це історичний біг Росії на одному місці. Причому біг дуже кровавий. Тому що, в принципі, всі європейські держави через це перейшли, але їм вдалося з цього вийти. Знаєте, вдалося створити систему. Check and balance, що називається. Знаєте, тому що я знову таки вважаю, що ключова проблема – це та проблема. Це як кожне суспільство дає собі раду з насильством. А насильство – це є влада. Мовно кажучи, суспільство може обмежити владу до необхідного мінімуму. Чи це насильством, коли розривається, стає такою собі раковою пухлиною. У випадку Росії це, власне, це, що ми кажемо, це безконечне божевілля. Це от постійне насильство з нормою життя. Не пам'ятаю, хто це писав. Але що в Росії життя будь-якого росіянина чи росіянки – це насильство, починаючи з дитячого садку, кінчаючи смертю.
Але вони це толерують, їх це влаштовує, в них постійно запит на...
Постійно. Їх це не толерують, вони приймаються як норму. Тому що інше життя вони не мають.
У мене таке от зараз складне запитання, багатошарове. Чому Україні упродовж десятиліть або століть не вдається вийти з-під впливу Росії? Мені навіть з'явилася така цікава аналогія, що політика самодержавства чи імперії будується на антитезі слів Порошенка «армія, мова, віра». Знищення козацтва, Нав'язування російської мови і нав'язування релігії. Мені здається, що досі більшість українців навіть не знають історії становлення так званої Російської православної церкви, яка була вивезена з України на колісницях Андрія Боголюбського і інших російських чи імперських князів. Можемо коротко пройтися, будь ласка, по становленню Російської церкви, по тому, як вона правдами, неправдами, погрозами формувалася і поки не стала частиною Російської держави.
Я скажу речі, які не дуже популярні, і за які мене не дуже люблять, і мають підставу мене не дуже любити, скажімо так. Я вважаю, що ключовою подією в історії нашої регіону, і це байдуже Україна, Росія чи Білорусія, чи більший простір, це те, що ми прийняли християнство від Візантії в 958 році. Саме від Візантії, а не від Риму. І цю тезу ставив ще Василь Стус, коли писав свій щоденник про часи тюрми. Писав, бо він дивився, що робиться в Польщі, питав, чому я не поляк? Бо якщо б він понижаючи цивілізації, я не засуджую це, боронь Боже, просто кажу, пробую це пояснити. В той час, коли Володимир Великий прийняв християнство з Візантії, це був великий успіх насправді, дипломатичний успіх, воєнний успіх, тому що він підняв ранг його.
І торговельний, вибачте, торговельний успіх.
Так. Але також він підняв дуже високо ранг. У той час Рим був нічим, а Візантія, Константинополь був дуже стояв високо, знаєте, це насправді було дуже високо. Прийнявши християнство, Русь вибилася в першочергові держави Європи, якщо ми за той час визначаємо Європу як союз християнських держав у цьому сенсі. Але на довшу мету це стало дуже проблематично.
Так.
І тут можу розповідати, тому що православ'я має в собі, в візантійській формі, щось, що сприяє, мовно кажучи, цим політичним традиціям самодержавства. Знаєте, я цитую цей випадок такого дуже відомого російського візантолога, єврея з походження Олександра Каждана, який займався візантологією в Радянському Союзі ще починаючи з Сталіна, а в 70-х роках, оскільки він був євреєм, вдалося виїхати до Америки. Він там став професором Гарварду, і він почав вільно писати. Він, власне, має свою таку тезу, він про це пише в кінці свого життя, що весь досвід вивчення Візантії привів до того висновку, що Візантія – це був класичний зразок авторитаризму та тоталітаризму. Оце є. Чому? Тому що Візантія, власне, голова держави і був головою церкви. Церква була одержавлена. Оце найбільша проблема, яка, я вважаю, Росії досить існує, тому що ми розуміємо, що в Росії церква одержавлена і всій статус голови церкви – це умовний церкви. Все. Що, по суті, фактично головою церкви є той самодержавець, який це керує. І це, власне, це, що й паттерн, який є, який залишається в Росії. І дуже важливо в тому контексті, що так не було на початку, тому що, знову звертаю увагу, що в українських землях церква ніколи не була одержавлена.
Вона не стала державною церквою. Дуже важливо. Тому що, по-перше за все, Україна була територією, де було зустріч православ'я з католицизмом. І, зокрема, поява греко-католицької церкви – це також того свідчення. Бо це є територія, де в принципі, дві великі релігії між собою сходилися, територія пограниччя. Це одне, тому ми не маємо традиції державної церкви. Тут є те, що називається київське православ'я, яке є більш вільне, більш незалежне і більш озахідне. Дуже важливо. Що стосується взагалі історії церкви, якщо можу так коротко, довгу лекцію звести до коротко. Перш за все, статус Малої Русі. Це дуже важливо, тому що в нас тут є певна, знаєте, в голові плутанина. Київ, українські землі були Малою Руссю, але Малою Руссю не в тому сенсі, що це молодший партнер чи молодший брат Росії, а в тому сенсі, як це вживалося в тому часі. Мала означала центр, осередок цивілізації. Тобто мала, звідки походить православ'я на цих землях, вона прийшла з Києва. Натомість велика – це те, що на що воно поширилося. Тобто це мала і велика Русь не означає, що це ми були менші, а те, що ми були старіші, що ми були вищої якості, бо тут центр цивілізації, який потім поширився. Те, що ми маємо дуже часто в своїй історії, що імперії виникають не з центру, а з периферії, нові імперії. І в тому випадку найбільшу трагедію нашої історії полягає в тому, що цей весь простір Східної Європи, на ньому запанувала держава, яка була периферійною, пограничною, і яка була найбільш віддалена від Європи і ментально, і політично, і культурно – Московське царство. Це дуже важливо. Тобто вона не мала цього до здорової суміші візантійської і західної традиції, яка була в Україні. Там це, знаєте, візантійство стало дуже чисте. І в певний момент, коли Русь була зруйнована татарами, появилася спокуса, яка сталося оцей перенести престол Малоросії до Великої Росії, тобто з центру у периферію. І оцей центр, периферійна церква раптом почала заявляти, що вона справді має великі права, що вона має збирати ці всі землі, що вона має, бо вона стала єдиною православною державою, чисто православною державою, де чисто православна церква. І це сталося поступово, але ключова зміна сталася в кінці 17 століття, коли православна церква хитрощами московська заявила, що вона має право патріархату. Тому що до цього часу, пам'ятаємо, патріарх був Константинополь. Це він був головою церкви. Знаєте, і Московська церква не способом добилася від Константинопольського патріархату, що тепер вона буде мати право на цю територію. Те, що називається канонічне право.
Ну, це історія Третього Риму, так званого.
Та історія Третього Риму. Хоча, знаєш, зараз історики кажуть, що історія Третього Риму це радше маргінальна, вона не зіграла велику роль в російській ідеології. Може, не знаю, кажуть історики, що може ми перебільшимо, знаю. А справа не в тому. Справа в тому, що де помістився центр влади.
Центр влади, центр тяжесті перемістився. Завдяки певним трікам, про це дуже добре пише владика Борис Гудзяк в своїй книжці чи дисертації про кризу і реформи, як це все відбувалося. Це відбулося за рахунок грошей, примусу, знаєте, таке всі інші хитра російська дипломатія. Але вона це сталося. І з того часу Росія заявляє, що вона має канонічне право на цю територію.
Тут важливий момент, на мою думку, заявити, що і в 17-18 століттях, і зараз церкву відновлювали імператори чи генсеки. Петро І, який встановив контроль над церквою і перетворив її в статус міністерства, і Сталін, який, по-моєму, в 30-х роках чи в 40-х, я не пам'ятаю вже,
Під час війни.
коли зрозумів, що його політруки не справляються з контролем населення, теж відновив церкву, але з повним контролем. І це з одного боку, а з іншого боку, що фактично Російська православна церква отримала так званий томос тоді шляхом погроз і підкупу. Тобто, фактично, це абсолютно державний проект. І з одного боку, чи можна називати Російську православну церкву легітимною, якщо провести умовно таке теологічне розслідування. З іншого боку, чому ми не змогли це донести українським вірянам за цей тривалий час?
Ну, тому що у нас цього не вчили, тому що нас вчили дуже спрощену історію, і, вибачте, скажу, що в школі ми вчимо світську історію, навряд чи ми в школі вчимо історію церковну. Я не пам'ятаю, що я не знаю, що ви вчили в школі, знову ж таки, людина молодша, але, знаєте, про ті речі дізнався, навіть коли ті речі навіть не знав, коли закінчив університет, а я кінчав історичний факультет. Але припускаю, що теперішні діти не вчать того самого, про ті речі не знають. Хоча й певні історичні праці, питання коли-небудь переведені в площину популярної історії, щоденної історії підручникової, це велике питання до нас залишається. Але це залишається велика невідомо. Ми ці історії не знаємо. Тому що ми приймаємо дуже важливо, знаєте, це наша така, якби наша пастка розуму. Ми приймаємо теперішній стан, як стан, який такий був в минулому. Отже, раз тепер Московська церква має канон, канонічне право, то назавжди таке було. Таке наше враження, що має якісь історичні права. Ні. Нація ці права здобула, причому здобула, це, воно каже, державну тактичну стратегію. Таким, це спецоперація, якщо можна так просто сказати, користуючись сучасною мовою. Але те, що ви кажете, так, одержавні цієї церкви було і за Петра, і за Сталіна. Очевидно, маємо інші випадки державної церкви, теж не дуже приємні, симпатичні. Маємо Англію, Генріха VII, який заради того, щоб ще раз одружитися з черговою дружиною, заснував англіканську церкву, яка досі залишається державною. Але в Англії була інша політична традиція.
У мене традиційна, яка бере в той час вже була та традиція з часів Великої хартії вольності, Магна Карта, знаєте, там було відчуття, що є політичне тіло, яке має бути незалежним монархом. Це завдало меншої шкоди. І це було. А в Росії цього не було, тому що в Росії, в принципі, що означає? В Росії кожен мешканець Росії не є громадянином, а є підданим, його тіло належить царю. І цей цар може робити з тілом, що хоче, і байдуже, чи дворянин, чи ти холоп. Знаєте, він може тебе покарати, збити, що в західній традиції не було характерно, тому що дуже важливо, там регулювалося певними речами. Про знаєте, це такий дуже токсична суміш політичної традиції сама по собі, але також ця політична традиція легітимізується церквою, яка стає державною служницею. Оце дуже важливо. Тому що в Англії всі ці, навіть вона є, вона не є державною служницею, вона навіть зберігає в цьому всьому автономію. Сказавши це все, також мусимо признати гіркий факт. Тому що оця традиція, тенденція одержавлення церкви за Петра І, це також в лапках наша заслуга, заслуга наших київських монахів, наших київських монахів, які вважали досить примітивно і наївно, що таким чином не посилять цю позицію в цій Російській імперії.
Так.
Тому що російське духовенство було досить слабке, і, мовно кажучи, в цій імперії, в цій державі наші київські монахи, священники були освічені, вони могли відірвати першу роль. Вони це робили. Дуже важливо. Це не була козацька традиція, але церковна традиція, але вони до нас приклалися. За Сталіном ми цього не мали. Я скажу, може, ще й тому ця традиція, чи скажімо, цей спосіб думання є такий чіпкий серед нас, тому що мусимо визнати, що також він має український коріння. Це не чисто російський проект. Ми самі цю бацилу занесли туди, а тепер від неї страждаємо.
Ви, якщо не проти, ми можемо зробити окреме інтерв'ю про те, як українці будували Російську імперію, і не тільки Феофан Прокопович, але навіть такі видатні постаті, як Мазепа, теж достатньо серйозно доклалися до становлення Російської імперії. Чи був в них вихід, чи це було просто кон'юнктура? Це дійсно тема дискусії, але якщо ви не проти, можемо десь тоді наступного разу про це поговорити.
Якщо ваша буде ласка і згода, то я згідний.
Скажіть, будь ласка, мова. Мова – це теж частина оцього окупаційного інструменту. Як ми повинні сьогодні, в 21 столітті, за умов війни, але ліберальної демократії, відстоювати українську мову? Чи це має бути лагідна українізація, чи агресивна деокупація інтелектуальна? От ваше бачення.
Знаєте, я тут говорю речі, чи ви мене, скажімо, радше провокуєте на цю ділянку, де я не є популярний. Але я не популярний тому, що я хочу якісь паскудні речі говорити як історик. Так, я думаю, історично дуже важливо. Тобто я вважаю, що мова має значення, але мова не має вирішального значення. Оце дуже важлива теза для мене, тому що вирішальне значення мають політичні інституції, правильні політичні інституції. Дуже важливо. Тут розумієте, про що йдеться, так? Тобто для мене, мовно кажучи, для мене створення системи незалежних судів зараз є першочергове завдання, аніж мова. Бо теза є, яку я поділяю, це говорили, як на мою думку, найблискучіші українські історики, інтелектуали, що головна різниця між Україною і Росією не є в мові. Вона є в мові, вона не головна. Головна є в політичних традиціях. Тому, що ми ніколи не мали державної церкви, тому що ми завжди мали такі стосунки між суспільством, тому що у нас завжди була самоорганізація суспільства дуже сильна, те, що ми завжди ставилися скептично до влади. Вона каже, те, що у нас ніколи неможливий український Сталін чи український Путін. Так само, як, на жаль, в Росії неможливий переможний Майдан. Це дуже важливо. Тобто це для мене ключове. І тому я вважаю, що так, мова має значення. Де мова має значення? Мій колега, я цитую, вибачте, якщо це ви вже чули, або я це вже деколи сказав, напевно казав, що це повториться. Мій колега Томаш Камозель, який професор соціальної лінгвістики в Едінбург університеті, він колись написав недавно таку тезу, яка мені дуже промовляє. Він каже, що дивіться, ми не маємо жодного прикладу російськомовної країни, яка одночасно є демократією. Ми маємо іспаномовні країни, маємо німецькомовні країни, маємо англомовні країни, які майже всі демократії. Тобто це не вина мови. Це тому, що мова є носієм певної культури, російської мови. І ця культура не є культурою тільки літературною, як ми вважаємо, велика російська культура, а це культура політична. Дуже важливо. Власне, про цю, яку я говорю. Це політична культура виражається себе в російській мові. Путін ставить цю російську мову майже до сакрального статусу. І тому він, власне, вважає, я вважаю помилково. Справді, дякувати Богу, що він так вважає, що якщо люди говорять російською мовою, то не росіяни. Безперечно, ми маємо добитися статусу, українська мова буде мовою простору публічного.
Трішки з іншого боку, трішки з вами не погоджуся, що російська мова – це можливість інверсії через розуміння оцього контексту через мову Путін може впливати. Чому схід України був до війни більш проросійським, ніж захід? Вони розмовляли російською, краще розуміли, і з допомогою певних комунікативних інструментів, телеканалів, в тому числі медведчуківських, російських телеканалів, підмінювали значення термінів, підмінювали ставлення до дійсності.
Вибачте, я, щоб ми правильно розумілися, і може дякую вам за цей коментар. Я не кажу, що російська мова не важлива. Я кажу, що просто російська мова є носієм політичної культури. От про що йдеться.
Тоді запитання. Я абсолютно погоджуюсь з вашою тезою про те, що якби Україна стала частиною римського світу, майбутнє склалося зовсім інше. Так? І в тому числі за рахунок оцього латинно-ментального сприйняття Європи. Через те, що ми на кирилиці, ми більш абсорбуємо весь кириличний контент, а польська мова, яка дуже подібна до української, але використовує латинку, для багатьох не зрозуміла. Не тільки через кирилицю, латинку, але в тому числі, що і нам важче читати. Як ви вважаєте, є доцільно в якійсь перспективі українцям перейти на використання латинки, відмовитись від кирилиці?
Знаєте, якщо це поможе нам виграти війну, я дуже за, але я сумніваюся. Якщо там поможе незалежні суди, я дуже за, але я сумніваюся. Це одна моя точка зору. Тому що, думаю, знаєте, мовно кажучи, зміна суми доданків, сума від доданків перестановки не міняється. Ми міняємо шрифт, ми не міняємо політичну культуру, дуже важливо. Тобто, не без образ. Ми кидаємося в легші розв'язки. Легше змінити кирилицю на латинку, ніж зробити незалежні суди. От про що я хочу сказати. Таке достатньо видати. Це одне. І я думаю, з другого боку, друге, ну, це декілька відповідей ваше питання. Це перша відповідь. Друга відповідь – запізно. Тому що ці речі треба робити раніше. Тоді б не встоялося. Тому що дивіться, яка зараз загроза буде. Якщо ми підемо на кирилицю, на латинку, ця загроза дуже видно в багатьох інших випадках. Ми відріжемо від собою великий пласт нашої культури, яка є кириличною мовою. Тому що появиться покоління, яке кирилицю не зможе читати. Знаєте, для мене приклад, скажімо, є той самий Римо-католицької церкви. Перехід Римо-католицької церкви з латину на мови місцевих народів, вплоть до того, що майже зникло в Римсько-католицькій церкві критична маса людей, які розуміють, що латин, і можуть нею розмовляти, що було дуже великою нормою, дуже важливо. Тобто цьому є загроза. Загроза, хіба що ми хочемо так радикально, якщо ми хочемо радикально, радикально відрізатися від минувшої традиції, так, зі всіма, але тоді мусимо бути готові, що дуже багато що речей з тим самим пропаде. Тобто, я кажу, давайте зважати на позитиви і на ризики. Звичайно, є плюси і мінуси, але в загальному балансі я не дуже бачу, як це може поміняти, знаєте, цю нашу ситуацію. Тому що, знову ж таки, для мене це є політична культура. Тут, знаєте, це не моя теза. Я весь час раджу читати певні книжки, які стосуються глобальної історії. І для мене такої, ну, є багато книжок, зараз вийшло останні десятки років. Але на мене дуже важлива книжка Дугласа Норта, який лауреат Нобелівської премії з економіки.
Він написав книжку, яка називається «Насильство і соціальні порядки». Я дуже раджу читати, хоча книжка велика і досить складна. Він економіст, він пише, що ключові питання реалізуються політикою, політичними змінами. Щоб держава була успішна, мати правильні політичні інституції. А в що основі цих правильних політичних інституцій? Захист прав і вашої гідності. Тобто і ваше особисте життя, і ваші власні, таке всі інші. Якщо держава цього не створює, держава ніколи не буде успішно ефективною. Успішно ефективною буде еліта, правляча, владна. І то на короткий час. Знаєте, тому що вона міняється, таке всі інше, вона буде успішна. Сама держава успішна не буде. Він вважає, що власне це полягає секрет Заходу. Що Заходу вдалося через різні способи, з помилок і проб, але все-таки вдалося створити таку систему, яка захищає, політичну систему, захищає вашу гідність і вашу власність. Знаєте, а Росії це ніяк не вдається. Які б реформи не робили, ми це не вдається. Я вважаю, Україна пройшла дуже довгий шлях з Росії, і ми дуже багато що зробили. Тут проломними є два майдани, свій другий майдан, але ми не доробили ще ключових реформ. І зараз, я думаю, ця доля рішається під час війни. Чи ми зможемо доробити чи ні, бо це вже питання не тільки нашої стійкості, нашого виживання.
Пане Ярославе, чудовий фінал. Потрібні інституції, а не срачі. Срачі, можливо, десь важливі, але в третьому ешелоні.
Ми люди, ми маємо, очевидно, ми не можемо уникнути цього, але навіть коли ми перепрошуємо з собою сваримося, пам'ятаємо, що є речі важливіші. Є речі, які нас можуть об'єднати, якщо ми перефокусуємося і будемо це робити.